Герою вкраїнський, ти янголом линув у небо, до вічного раю, бо пекло пройшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Летиш спочивати, позбавилось тіло від болю, спинилося серце, сказавши останні слова. Моя Україно, я згинув за тебе, за волю, а ти не загинеш, навіки ти будеш жива. Лети, наш герою, на крилах надії й свободи, у Царстві Небесному душу свою заспокой. Ти, син України, козацького, славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой. І в пам'ять про тебе поети писатимуть вірші. На землях спустошених пташка гніздечко зів'є, і сурим відлуння, в безодню небесну злетівши, уславлять у вічність ім'я і безсмертя твоє. Сьогодні наші герої пам'ять про вас тут, у цьому залі, у намисті портретів алеї. Шановні присутні, ми зібралися, щоб згадати і вшанувати тих, хто своїми вчинками, своїм серцем і своєю відвагою утвердив у світі ім'я України. День гідності і свободи – це жива пам'ять про людей, які не злякалися темряви, бо несли в собі світло. Це пам'ять про тих, хто стояв на майданах, хто тримав оборону в окопах, хто й сьогодні береже наш спокій ціною власного життя. Гідність не дає нам зламатися, не дає втратити людяність, коли руйнуються наші домівки. Свобода – це наш подих, наше право обирати свій шлях, свою мову, свою землю. Сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто назавжди залишився для нас символом нескореності. День гідності і свободи нехай нагадає нам саме тут, що свобода дається нелегко. Вона виборюється серцями, що палають любов'ю до батьківщини. І поки ця любов живе в нас, Україна буде жити. Мітинг реквієм з нагоди Дня Гідності та Свободи України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми зібралися сьогодні, як і кожного разу, не випадково. Бо в День Гідності та Свободи ми, на жаль, додаємо на нашій алеї ще три портрети наших мужніх героїв-захисників, які віддали свої життя за Україну. Чорний Віталій Петрович, старший солдат, село Вікнене. Вієру Руслан Олегович, солдат, село Новоукраїнка. Гордієнко Юрій Петрович, солдат, село Стійкове. Портрети героїв ми обов'язково відкриємо по завершенню заходу. І хвилиною пошани ми вшануємо, що тепер робимо щодня, людей, яких ніколи не почуємо, героїв, що забрала в нас війна.
Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять. Гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять – це не просто частина історії. Це наша совість, біль і наша гордість. І ми ніколи не забудемо їх, наших воїнів світла. І ми молимося, щоб на нашій алеї вже не збільшувалася кількість меморіальних стел. Наш обов'язок – пам'ятати і берегти правду про героїв і говорити про їх подвиги. Не лише в День Гідності і Свободи, а й щодня. Тому до виступу я запрошую голову громади Володимира Андрійовича Коваленка.
Шановні рідні наших героїв, шановні жителі нашої громади, гості, сьогодні в цей день ми вшановуємо всіх героїв, які, пішовши в дві тисячі чотирнадцятому році на захист нашої держави, поклали, віддали своє життя і поклали голови за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу гідність і вільно жити на своїй землі. Сьогодні дійсно алея пам'яті і слави поповнюється ще трьома героями, які віддали своє життя за нашу свободу. В День Гідності і Свободи ми вшановуємо пам'ять всіх героїв, і так повинно бути завжди. І не тільки в святкові дні, а й постійно проходячи повз алеї слави, шануючи наших героїв, віддаючи їм шану за те, що вони поклали свої голови в цій проклятій війні з рашистським окупантом, який показав, що вони ще гірші, гірші, чим були німецькі загарбники, про яких говорять. Але історія доказує, що тоді е, німець на окупованих територіях давав цукерку дитині, От, да, були різні ситуації, тому що це війна, але щоб отак знищувати, отак стирати з лиця землі наші міста, села, і це прийшли визволяти руський мір, руськомовних людей, так там уже немає кому, кого визволяти. Там або люди загинули, або люди виїхали, покинули свої домівки. Е, сьогодні такий день пам'яті, і ми бачимо, що навіть природа віддає свою шану таким проливним дощем, віддаючи теж шану нашим героям. Ніколи темрява не переможе світло. Це аксіома, це життя. Тому я схиляю голову перед нашими героями, а вам зичу, батькам, родинам терпіння, витримки. Вам важко жити з біллю у серці, але, знаєте, така доля наших хлопців. Висловлюю вам велике співчуття і дякую вам за ваших синів, за наших героїв. Пам'ять в наших серцях повинна бути завжди, і молоде покоління повинно підростати в патріотизмі, в повазі до людей, в повазі до наших ветеранів, в повазі до всього нашого українського, до того козацького духу, до тієї генетичної енергетики українського народу. Дякую.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось плекав родину. Лише війна, міцний залізний цвях так несподівано забила в домовину. А скільки було в кожного ідей зробити хату, виростити сина. Щодня втрачаєм мужніх ми людей. І у скорботі плаче Україна. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Та ми, герої, не забудем вас, тому що в нас герої не вмирають.
Вже не вернуть щастя роки, коли були ми разом, ішли рука в руці, знаю душі Христові роки. Наша любов не погасне, і той час, де я і ти. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і молиш Бога в небесах, щоб ми усі були щасливі, і не почує теплих слів маленька донечка кровинка, а ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилинку. Погляд зведу у небеса, в небі безмежнім я знаю, що там зірка є твоя, птахом летить вічна душа. За Україну в серці, за свободу, за життя. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і молиш Бога в небесах, щоб ми усі були щасливі, і не почує теплих слів маленька донечка кровинка, а ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилинку. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і молиш Бога в небесах, щоб ми усі були щасливі, і не почує теплих слів маленька донечка кровинка, а ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилинку, і не почує теплих слів маленька донечка кровинка, а ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилинку.
Кожен прапор на цвинтарі то був коханий, рідний і мріяв про свою сім'ю. Кожен прапор на цвинтарі хотів бачити, як ростуть його діти, благословити їх до шлюбу і дочекатися онуків. Кожен прапор на цвинтарі мав друзі, любив життя і мав плани на майбутнє. Кожен прапор на цвинтарі хотів бачити усмішку своєї дружини, мами, а не їх сльози. Наші поля всіяні не прапорами. Наші поля всіяні життями цвіту нашої нації, а їхні душі злітають увись журавлями.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі Журавлини, махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Моя країна рідна, пам'ятай тих, хто за тебе в вирій відлітають. Вони летять за обрій, як птахи, летять на небо, тільки не вертають. За наше щастя, за чужі гріхи, за нашу волю янголи вмирають. Слава Україні! У спогадах, у пам'яті, у серці, у подиху, у кроці, у житті на роздоріжжі. Ви по іншій стежці додому повернулись, на щиті. Не описати весь той біль словами, як боляче казати ці слова. Ви спочивайте з миром, бо у серці навіки пам'ять про вас всіх жива. Мітинг реквієм з нагоди Дня Гідності та Свободи оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На білих полотнах дороги до раю вже тисяча наших незримих слідів. Вклоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. І так як живі коридори при зустрічах загиблих військових встеляють квіти, нехай встелять вони і підніжжя алеї. Нехай буяє квітами наша пам'ять. Запрошуємо почесних гостей, керівників, рідних та всіх присутніх піднести квіти на алею пам'яті та слави та вшанувати ними пам'ять героїв. І відкриємо портрети героїв. Запрошую всіх до алеї пам'яті та слави. Чорний Віталій Петрович, старший солдат, село Вікнене. Вієру Руслан Олегович, солдат, село Новоукраїнка. Гордієнко Юрій Петрович, солдат, село Стійкове. Віддали життя за Україну.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Ми дякуємо всім, хто долучилися до заходу. Дякуємо родинам за їх стійкість. Дякуємо героям, що захищають нас нині. І вічна шана всім, хто віддав життя за Україну. І дай нам, Господи, скорішого дня перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.